Ну, я не знаю, що ще можете взяти червоні, можете взяти там рожеві.
Бо червоні то будуть, певно, Мар'яни.
А щось таке більше є?
Ні, це, ну, нема великого бутону квітки.
Точно. То що тут можна вибрати? Ну, рожеві, певно, підуть Мар'яні.
Ну то візьми такі мамі і такі Мар'яні, просто цей. Менші і більші.
Та давайте тоді от от і от.
Рожеві?
Да.
Скільки їх має? Це мають бути і, і два букети одинакова квітка.
Е, та, але один це буде три.
Чуєте, а як ви думаєте, його тьоща простить, коли він її послав?
Не знаю, все залежить.
А? І, і тестя послав, і тьощу? Ну тестя вже купив, <laughs> то не проблема.
З тим легше добазаритися, з ними я не знаю. То ви би, ви би простили?
Ні.
Ні?
Ні. Я дуже погано.
Я теж казав, що ні. Коротше, братва, ситуація така. Недавно німець йшов на хрестини, не чухайте яйця, блядь.
На...
Йшов на хрестини. Мар'яна запросила його до себе на родину. Е, на хрестини. Там всі чужі були. І Мар'яни мама зразу попередила і Мар'яну, і німого, щоб німець не напив, бо буде, блядь, цирк, і то всі будуть, коротше, будуть всі нервувалися тільки.
В курсі, що то таке.
Він сказав добре, його взяли з собою, він це скотина там так напило, блядь. Він то все знимкував на пленку, то все є, коротше, молодіж. Воно ж так скотина нап... Воно ж так скотина напило, що почало там всіх слати. Там, де кажу, там, де на, на то, що тьоща має сідати, він туди її посилав. І тьощу, і Мар'яну, і тестя, і всіх на купу, коротше.
Так.
Вони це розізлили, вигнали його з того, блядь, день народження цілого. Ні, з тих хрестин.
З Христин мене вигнали, ви мене забрали.
Він два, сиди, два дня сидить вдома, не знає, що робити, і от приїхали квіти купувати. Не знаю, чим це все закінчить.
Та з Мар'яною. Я навіть не спілкуюсь, вона навіть не... Вона сказала просто, я тебе чути не хочу і бачити.
Як ти думаєш, хто тебе простить? Мар'яна простить?
Я от переживаю, якщо чесно.
Я думаю, Мар'яна простить.
От я сумніваюсь трохи.
Мар'яна ж така, вона ж трошки тивана. Глупа. А мама з татом ні.
Ну там... Ні, та тато я ще з татом може знайду спільну мову, ну з мамою.
<laughs> Та? Під якусь пляшку знов?
Ні. Все, я собі даю слово, я більше там пити не буду.
Він, він, коротше, дав собі слово, що він між її батьками, між її родиною тепер більше пити не буде.
Взагалі.
Та то, блін, давно пора було так робити. Ми його просили, не напийся, тільки не напийся, блядь, скотина. На, бо то ти йдеш до чужих людей, на, на, на хрестини.
Добре, хоч з тобою поїхала, не з Льонею. Льоня би зараз тут розказував зовсім інші ситуації.
Та Льоня б зараз я не знаю, що би було. І ми взяли, коротше, взяв жінку, ми поїхали по квіти. Чи він одними квітами всі розрахує з ними, то я не знаю. Але одним словом, коротше, твоя репутація між її батьками отак впала до самого низу.
Треба піднімати її.
Треба піднімати, тільки яким хуєм я не знаю. <laughs>
Ні, я собі чесно, ну, я
Як ти прикинув?
в першу чергу попросити вибачення, бо мені реально стидно перед мамою, татом і перед нею. В першу чергу перед мамою.
Ну.
Бо дуже обідав маму.
В другу чергу я обіц... ну, собі дав слово, що я більше там пити взагалі не буду. Типу, з ними. З Мар'яною десь окремо, коли взагалі можу випити. І більше так не буду говорити.
Коротше, понасилав, то по всіх там почав с- слати чим подальше, ні?
Так. Та все, я не можу.
Не чухай яйця, бо люди все дивлять.